Продовжити. Так, ми зараз в підземеллі церкви. Позбираємо все, що є тут. О, Аня. Аня десь тут, так?
То що це за дівка? Заручниця. Згодиться для перемовини з орденом. Дивись, щоб у протигазі була. Якщо заразиться, їй хана. А мертва вона ніц не варта.
І що з нею робити?
Замкни окремо і очей з неї не спускай.
Я її визволю.
Подихай головою. Коли закінчимо, я її заберу.
Не забереш, я її заберу. Куди мені повзти? Там тупік. Та йди, що ти? Що ти тупиш, га? А, нам все ж таки туди.
Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати!
Він що, вбивати буде його?
Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії не допустити поширення епідемії.
Якої епідемії немає?
А ви всі заразилися.
Еге ж, і припиняючи ваші муки, ми якраз і рятуємо простих людей усього іншого метро.
Але що? Як? У нас же навіть температури! Навіть температури!
Капець.
Твою ж наліво, ти чого, впритул вже поцілити не здатен? Притомився?
Та припини, сам здохне.
Яке сам здохне? Зараз Лейтюх прийде, він тебе поруч з ним покладе. Гайда, прикінчи його!
Його будеш прикінчувати, ні? Все, капець.
Дідько, чобіт захезав. Отже ж не таланить.
Чобіт захезав.
Та що вже тепер? Гаразд, повернемося, карболкою заллємо.
Так. Давай. Спригуй. Йо-майо. Що тут було?
Ну, тоді йдемо чи що?
Ідіть, ідіть.
Знаєш, нумо краще закуримо, бо руки тремтять. Та розвантажувати зараз зовсім не під силу.
Тут немає ніякого луту?
А так, може, і без нас упораються.
Ну, гаразд, якщо така справа. Противник поруч! Тут!
Ти що? Заткнись. Ще хтось біжить, ні? Чого він вистрілив всі патрони, я не розумію. Перезаряди його.
Позбирати все треба. Позбирати АК, АК. Диверсію зробити не можна. Так. Ми поміняємо це на це. О. Шрапнель, та якби та. Добре, це є кулемет. Це... А, в пістолеті немає патронів. Тут є сотка патронів, я зрозумів. Тоді ми оце міняємо так. А цю пукалку ми міняємо на АК. На АК. Так, це є у нас метро ще одне. Немає нічого. Немає нічого. Ого. Яка тривога, немає ніякої тривоги, чуваки.
Спокійно, товариші.
Патрики. Перезаряджаємося. Де там є? Покажись. Здорово.
Нікуди не втече, знайдемо.
О, музику можна включити, так? Поняв.
Втрачаємо бійців.
О. Ще один. Давай, ходи до мене.
Втрати! Притик!
Немає нікого. Потушити. Радіо. Може хтось буде тут? Нема нічого. Є щось? Мені треба патрони такі. Це ми, напевно, замінимо. Це є калаш. А це є такий калаш. Та, якби я поняв вас. Добре, зараз будемо.
Ось він.
Та тобі теж гаплик, та подохнеш ти сьогодні, ні, чувак?
Наших б'ють. Маємо втрати.
Маємо втрати.
Ще хтось іде тут? Так, беремо фільтри. Нам потрібні фільтри. Нам потрібні ще патрики. Ще десь хтось ходить. Збираємо це все. Здорово. Заблудився, та? Бідний, заблудився тут. Що на столі робиш? Можна зайти туди? Цю? Можна. Можна, не можна, алло. Я поняв. Добре, йдемо далі. Ящики. Дивимося по ящиках. Нічого немає. Патрики. Фільтр. 4 патрона є на пістолет. Добре. Дальше. Ага. Це те саме? Чи то вже інша сторона метро? Поняв? Розтяжка була? Це була розтяжка. Ще фільтри є. 4 патрона на пістолет. Мало 4 патрона. Ще може щось є? Немає нічого, я зрозумів. Добре, беремо оцю пуколку ми. Йдемо ми далі. Поміняй фільтр. Що запалювальна? Не пали мені тут. Палить. Він спалює тут все. Патрики.
Почулося. Якого дідька? Хто тут?
Я. Ти де?
Де ж він ховається?
Нема тут нікого, чуваки.
Ну я тобі.
Що ти мені? Покажись, де ти там є. Це типу кухня, я поняв. Патрики позбираємо.
Робити недовго.
Як не доспиш, і не таке примариться.
Тут!
Ей, що?
Де тут?
Що таке? Трясся.
Затис одного!
Де? Кого ти затис? Нікого ти не затискав, чувак.
Тепер тобі кінець, падлюко!
Точно, мені кінець.
Ах ти падлюка!
А дивися, він навіть попасти не може в нього.
Затис!
Давай, покажись.
Затис його!
На. Ходи сюди до мене. Як ти бачиш, що я тут є?
Товариші, я його затис!
Нікого ти не затискав.
Уважно! Брате! У полон не брати! Притис одного! Притис! Обходьте його!
Давай, давай, покажись.
Обходьте!
Давай, обходь мене, чувак.
Притис!
А, я поняв. Подохни. Тварину. Притис він всіх каже. Що з тобою, чувак? Ти що, сліпий? Ти не побачив цього? Його засліпило чуть-чуть, я зрозумів. Ще збираємо патрики якісь. Ще щось є, тут виключаємо, тут що? А, тут нічого. А, то світло виключається? Чи то включається світло, я не зрозумів. Де? Покажись.
Спокійно, товариші!
Спокійно, спокійно. Що? Легше стало? А, ще й граната була. Класно. Перезаряджаємося швидше. Міняємо фільтр. Зразу. Добре. Тут що? Тут нічого доброго немає. Патрики для дробаша. О, нова нотатка.
А, ми пропустили ніч. Я поняв. Церква. Доки я йшов по болотах, мене безперечно було добре чути. Якщо в церкві є наші, то скоро їх зустріну. Це ми пропустили катакомби. Чомусь я радий був бачити цю злюку Аню. Може, справа в тому, що вона нарешті припинила допікати. Схоже, їй просто соромно, що вона покинула напарника на полі бою. І це, що ми знайшли щойно. Група, яка знищила аванпост ордена та викрила Аню, захоплює Октябрьську, нейтральну та мирну станцію, але ж це оголошення війни. І ордену, і могутній Ганзію, з території якої межує Октябрьська, у той же час підозріло Лесницького, нехай навіть і дуже чисельного, вочевидь, недостатньо для війни проти усієї армії Ганзи. Не збагнув, на що сподівався Корбут, що коїться в нього в голові. Ну, не знаю, не знаю. Лісницький що то задіяв. І щось він хотів. Так. Де якийсь вихід кудись є? Не застрягай між поличками. Тут ми були вже, так. Були та й не були. Куди нам далі? Кого ножки торчать? Добре, відкриваємо карту, подивимося, куди нам по компасу показує. Десь туди показує, так? Йдемо по компасу поки що. Ні. Нам показує десь туди йти. А куди то показує йти? Збираємо всі. На пістолетик вже є. А куди воно мені показує? Гастрономічний магазин. Поняв. Що воно робить? Включено. Це моя міна, це забрати її треба. Вони ж сюди не прийшли мені. Добре, ми тут повзали. Повзем далі. Вагончики якісь є. По вагонах, по вагонах. Нам донизу. Можна і донизу піти. А чому ні? Можна тут все зібрати. Тут зібрати, нотатка якась є, немає нічого.
А на що я сюди спустився? Тепер вийти звідси як? Як звідси вийти? Я поняв, може сюди мені пройти? Не пройти мені тудою. Пройти мені тудою. Вогонь, який не пече. Зібрати, зібрати. Ага. Пішли далі.
Товаришу Лісницький, спецоперація відбувається згідно плану і скінчиться за годину.
Я вам зараз дам операція за...
Пройшов успішно.
Експеримент, який експеримент?
Треба повідомити генерала Корбута. Зробиш?
Так точно.
Хана вам там буде зараз.
А що за дівку повернули?
Та це жінка лисницького. Ну, типу, заручник перемовин з орденом. Хоча знаємо ми ці перемовини.
Вово. Знаємо ми ці перемовини ваші.
Холодно. Протяг чи що?
Підам протяг зараз. Іде звідси. Протяг.
Як же ж набридло. Що за маячня?
Та нічого за.
Що за...
Ворог на території!
Нема ніякого ворога.
Тривога, ворог! Ах ти ж дідько!
Де? Де ти бачиш ворог?
Увага!
Я?
Мене зачепило!
Ой.
Втрати!
Він це зірвав чуть-чуть.
Ах ти падло!
Впаде. Куди ти розігнався? До мене чи що? Де він є? Обігає.
Отже ж!
Ой. Він закінчився чуть-чуть. Може тут вже нема нікого? Хоча ні, тут ще хтось, напевно, є. Ми потушимо світло. Не будемо видавати себе тут. Є нотатка? Ні, вона не береться. Що? Що таке? Кому там зле? Кому треба перша медична допомога? Ну покажись. Забрати. Виключити.
Де ж він сховався?
А. Ой.
Я що, впав? Я провалився. Я провалився, я поняв, фільтри берем.
Гайда. Аго, Контро, здавайся! Гарантуємо тобі суд згідно із законами революційного часу.
Давай, давай.
Мужики, ви б тихіше.
Та, мужики, ви б тихіше.
Ну, що тут?
Та нічого тут. Тут вообще все горить, все палає.
Може, втік?
Здорово. Може, ти приляжеш чуть-чуть, не будеш сидіти тут.
Паскуда!
Де? Покажися. То паскуда.
Ти мрець!
Ти серйозно? Я, та?
Вогонь!
Я вас зрозумів.
Затис!
Так точно, ти затис.
Ну, гад!
По одному сюди виходьте. По одному. По одному і все буде добре. Зібрати все. Тут можна ай пройти. Ай-яй. І все зривається, все так. Ну, я так перевірю. Ого. На гранату.
Шлемо бійців!
Ще на гранату.
Маємо.
Маєм, маєм.
Прикрити, я порожній.
Порожній. Нічого. Зараз будеш повний.
Ах ти контрі! Тварюко!
Дивися, що мутять. Подивися, що вони роблять.
Притис одного!
Той з дробаша ще валить. Ще з дробаша валить він. Пусто? По ідеї пусто.
По ідеї пусто, йдемо далі дивитися. Поміняй фільтр. Йдемо далі. Тут можна зайти, щось поглянути. Поняв. Мені FPS просідає ужасно. Все, відкриваємо. Ох ти що? Лупаш його.
Не смикайся, бо горлянку їй переріжу.
Я тебе переріжу, ти.
Отже, по Аню прийшов. Герой.
Ох ти!
Навіщо?
Нам фільтр.
Навіщо ти це зробив? Швидше!
Заткнись.
Треба встигнути до кільцевої.
Погнали, погнали, погнали до кільцевої.
Там Ганза і наші.
Давай тримайся.
Зараз тільки задихнутися не вистачало. Після такого безглуздо.
Так я взагалі в тій масці є. Наші, наші, не наші.
Вони можуть бути зараженими. Дідько, це ж Рейчел. Артеме, я тут. Вони без масок.
Давай, давай.
Протигази їм! Швидше!
Давай швидше, бо зараз Аня здохне.
Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину, жахливу та неймовірну. Я розповідаю про це іншим, але сам не можу в це повірити. Червоні заразили Октябрську, мирну станцію, жителі якої ні про що не підозрювали, невідомим страшним вірусом. А потім їхні ліквідатори увійшли туди під приводом порятунку від епідемії і методично знищили усіх, до кого змогли дотягнутися. Жінок, дітей, старих, нібито для того, щоб уникнути поширення інфекції. І якщо все це правда, то і я, і Аня могли заразитися. Нас врятували, але ми не знаємо, виживемо чи ні.
Виживем, виживем, ми виживемо.
У мене таке передчуття, що незабаром усе скінчиться. Ця війна, нам її не пережити. Нікому. Це так моторошно. Раптом відчуваєш, що ти одна в усьому світі. Навколо немає нічого, порожнеча, холод, кладовище. І твоє життя лише іскра від багаття. Вилетіла і за мить згасла. І нічого не залишиться. Хочеться відчути себе живою. Доторкнись до мене.
І всі ми знаємо, що там далі було.
Ну що ж, ніяких симптомів не виявлено. Вітаю вас, молоді люди. Ви, Артеме, можете йти, а от з вашим, Анно Парадівно, ми ще не закінчили. Тож затримайтеся на декілька днів.
Слава Богу.
Що, слава Богу, в смислі? Ти не хочеш зі мною йти вже?
Йди сюди, донечко.
Так, ми в карантині, в карантинній зоні. Я зрозумів. Добре, побачимося в наступній серії. Дякую за перегляд. Не забуваємо лайки, коментарі, підписка. І побачимося в наступній серії. Всім дякую, всім па-па-па-па.